Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні огляд овочів та фруктів із магазину А Т Б. сімнадцяте січня. Капуста одинадцять сімдесят п'ять. Картопля відбірна сорок дев'ять гривень за півтора кілограми. Картопля фасована першого гатунку двадцять вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Цибуля червона Марс тридцять чотири п'ятдесят. Картопля мита першого гатунку тридцять шість гривень. Гарбуз батернат двадцять одна шістдесят. Цибуля ріпчаста фасована першого гатунку двадцять одна шістдесят. Морква фасована, мита відбірна, один кілограм в упаковці двадцять шість дев'яносто. Пекінська капуста двадцять чотири гривні за кілограм. Огірки першого гатунку шістдесят чотири дев'яносто. Цибуля ріпчаста першого гатунку дванадцять дев'ятнадцять. Савойська капуста тридцять чотири шістдесят. Корінь селери п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять. Перець гострий шістнадцять десять за сто грамів. Яблуко Red Chief тридцять гривень за кілограм. Яблуко екстра фасоване чотири штуки в упаковці другого гатунку п'ятнадцять тридцять п'ять. Редька біла двадцять шість сорок. Салат листовий у горщику сорок дві дев'яносто за упаковку.
Яблуко Чемпіон двадцять три гривні за кілограм.
Яблуко Гала вісімнадцять тридцять. Яблуко Голден двадцять три гривні. Яблуко Red Prince першого гатунку двадцять чотири гривні за кілограм.
Лимон Майер другого гатунку тридцять шість гривень за кілограм. Ананас другий гатунок сімдесят шість сорок п'ять за кілограм. Кокос одна штука коштує двадцять вісім дев'яносто. Манго дванадцять гривень за сто грамів. Ананас першого гатунку дев'яносто одна дев'яносто п'ять. Авокадо хас, другий гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто за упаковку. Авокадо першого гатунку вісімнадцять гривень за сто грамів. Авокадо хас першого гатунку двадцять одна гривня за сто грамів. Грейпфрут сорок дев'ять гривень за кілограм. Банан перший гатунок шістдесят три гривні. Апельсини сорок чотири. Помело першого гатунку шістдесят дев'яносто п'ять. Лимон перший гатунок п'ятдесят вісім гривень. Мандарини шістдесят гривень. Лимон Майер перший гатунок тридцять вісім гривень. Мандарин Муркот шістдесят гривень за кілограм. Мандарин Нова також шістдесят гривень. Хурма Піраміда вісімдесят п'ять. Хурма Персімона дев'яносто п'ять. Ківі перший гатунок сто гривень за кілограм. Хурма Корольок сімдесят три. Ківі у кошику другий гатунок дев'яносто шість дев'яносто за упаковку. Ківі Голд у кошику пів кілограма шістдесят дев'ять дев'яносто. Гранат дев'яносто дві гривні. Груша другого гатунку тридцять вісім.
Груша першого гатунку сорок три гривні. Зелене яблуко двадцять дев'яносто. Часник імпорт сто двадцять гривень за кілограм. Корінь імбіря двісті двадцять дев'ять гривень кілограм. Перець солодкий червоний сто тридцять дев'ять гривень. Яблуко Айдаред двадцять дев'яносто за кілограм. Яблуко сортове вісімнадцять тридцять. Томати тепличні першого гатунку вісімдесят дев'ять дев'яносто. Томати коктейльні сто двадцять чотири гривні за кілограм. Гриби печериці сто двадцять гривень за кілограм. Капуста білокачанна, ось величенька, одинадцять сімдесят п'ять. Морква мита першого гатунку двадцять одна гривня за кілограм. Морква другого гатунку дев'ять. Першого гатунку дванадцять гривень. Картопля фасована два з половиною кілограма, мита відбірна вісімдесят чотири дев'яносто. Картопля першого гатунку шістнадцять вісімдесят п'ять. Буряк тринадцять тридцять п'ять. Буряк другого гатунку сім гривень за кілограм. Буряк митий двадцять вісім гривень за кілограм.